Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Спасибі вам за таку активність під оглядом першої частини «Три метри над рівнем неба». Завдяки цьому я і роблю відео про продовження так скоро. Трошки важливої інформації для тих, хто підтримує мій канал фінансово. Нещодавно сервіс Buy Me a Coffee вирішив, що настав час блокувати акаунти українців. На пошту я отримала лист щастя, в якому говорилося, що мій акаунт заблоковано без жодних логічних пояснень, оскільки я порушила якісь там правила спільноти. Звісно, гроші вивести я не змогла. Тож віднині, якщо ви бажаєте підтримати мій канал грошима, можете робити це через спеціальну монобанку, ку ар-код до якої з'явиться ось тут, а посилання десь там внизу. Починається все з кошмарів Аче про те, що бабі пішла від нього у відкрите море олімпійським запливом, а той злякався і прокинувся в літаку до Барселони після двохрічного тикання-микання в Лондоні. До речі, чим він там насправді займався, нам не розкажуть, бо нафіг треба, да?
А що ж так?
Свою неймовірну та захоплюючу історію любовних муток він навалює бабці-пасажирці.
Та я поїхав, а вона зустріла іншого, ліпшого.
А до цього були маніпуляції, понти, сталкінг, викрадення собаки і ляпас. Здається, нічого не пропустила.
Це не діло. Я вимагаю хеппі-енду.
Бабка бляха, ти хто тут? Режисер?
Тайлере, ти найцікавіший порційний друг на моєму шляху. Все на літаку порційне.
До слова про літак. Мать моя Sony Vegas Pro сімнадцять. Це що таке? Йоханий бабай, я цього монтажера руки кохала! Ти що, скалка в дупі в чорта зробив? Так, це знову я, моя робота. Пізнали? Зрозуміло, бюджету фільму вистачило лише на відсилки до бійцівського клубу.
Нам потрібно е, гроші. Нам не потрібні гроші, нам потрібно е, гроші.
В цій історії вспливає, як лайно чи ні, ми скоро дізнаємось, нова героїня на ім'я Дженевра, скорочено Джин.
Ти англійку з Лондона привіз?
Пацани, це Джина.
Не Джина, а Джин.
Гарне прізвисько для шльондри.
Роз'їбіть мене ядерною зброєю, роз'їбіть мене, блядь, кінжалом цим, блядь, гіперзвуковою ракетою.
З приводу її імені ще багато жартів буде.
Моя мати на лихо англійка.
І п'яниця?
Це ім'я моєї бабусі. Не тема для жартів.
І заслужених чапалахів теж.
Пробач, пробач.
А той за шльондру вибачатись не планує. Тепер треба розбиратись, Джин себе просто не поважає і того дозволяє над собою так тіпа жартувати. Або дівчина від початку викупає, що розумові здібності цього мужицького стада точно нижчі, ніж у орангутанга з Тіктока. Але почнемо спочатку. Мадам, тільки-но побачивши Олів'єху, з невідомих причин починає його переслідувати, а Угачака залутав ключі від її машини. Певно, як і я, вперше подивився «Форсаж». Інакше як пояснити ці шумахерські викрутаси?
Як не соромно так поводитись на першому побаченні.
Ну, поняли, типа мінет, ну типа вона на колінах у нього, ну типа смокче ху.
Що між цими двома буде далі, нам всім очевидно відомо, але якщо ви пам'ятаєте, була в цій історії ще така сеньоріта Бамбіна Бабі. Її останню розмову з Аче супроводжував ляпас, тож відтоді героїня будує стосунки з іншим мужиком, забуває і Угачаку, і колись найкращу подругу Катіну.
Я не могла.
Не могла підтримати найкращу подругу після того, як її сужений ряжений ріпнувся? Ти що, дура? Ти чим таким важливим була зайнята? І що конкретно тобі поганого зробила Катюха, що отримала бан на шістсот в real life?
No co ja wam zrobiłem?
Ти тільки глянь на Катіну, вона за ці два роки постаріла ніби на десять. В самої ж бабі на повістки дня батя, який зраджує, але нам цього не показали, мовляв, думайте самі, і сестра Даніела в своїй найконченішій пубертатній фазі.
Мені скоро вісімнадцять, мені потрібен хлопець.
Жінці у вісімнадцять треба вирішити, що вона буде робити до тридцяти, аби досягти власних амбіцій, незалежно від соціальних стереотипів, вчитися новим навичкам, розвиватися професійно, подорожувати, відкривати для себе нові культури та можливості, пізнавати себе, будувати кар'єру, створювати власні проекти, займатися спортом і здоров'ям, зустрічатися з цікавими людьми, займатися саморозвитком, мати власний фінансовий ресурс і стійкість, бути впевненою у своїх рішеннях, відстоювати свої погляди і, найголовніше, мати право на вибір і свободу, аби йти своїм шляхом без огляду на те, що диктує суспільство. От що треба, поняла? Козявка. Даніела котить шари до колишнього бамбіни. Ну, того, що в першій частині просто кинув дівчину посеред дороги невідомо де. Тобі що, сестричка його досьє не передавала?
Ну що, я не така, як моя сестра?
Що?
Я не лицемірка.
Нє, ти просто дебілка. Малявка ковтає пілюлю, нехай це буде карвалол. Від чого ловить кайфи, сосеться їбеться з рандомним мужиком, а потім трошки лягає на отходняках на підлогу в туалеті.
Минеться, серденько. Ти тримайся.
Що, в натурі? Ну все, тоді швидку можна викликати, відміняй, кажи, хай назад їдуть. Напівживу дівчину додому відправив Аче. Що, сподобалось? Що конкретно? Bad trip чи, може, незапланована вагітність? Ні, без приколів, вона real вагітна.
Я вагітна. Хотіла, щоб було так романтично, як у тебе, заче.
У тебе, може, проблеми з зором? Ти справді не бачила, що у них було?
Я не бачу ніхуя.
Зараз я попрошу трохи вашої уваги, бо хочу залучити вас до благодійної ініціативи, з якої ви теж дещо отримаєте. Через війну багато наших громадян були змушені покинути власні домівки і починати життя на новому місці з нуля. Проте є дехто, для кого такі разючі зміни в житті просто так не минаються. Я кажу про дітей з розладами аутистичного спектру. Спеціально для таких діточок і працює центр «LEVCHYK». Це розвиваючий простір для дітей з розладами спектра аутизму, які через війну були змушені разом із родинами евакуюватися до Львова. Вони кожен день отримують потрібну терапію для того, щоб дитина з аутизмом могла адаптуватися до нового середовища, щоб вони могли розвиватися відповідно до свого віку та комунікувати з однолітками, займаються сенсорно-моторною інтеграцією, поведінковою терапією, а також відвідують заняття з нейропсихологом та логопедом. Усе це допомагає дітям сприймати цей світ безпечно і адаптуватися до реалій цього життя. Я LEVCHYK та Планета Кіно підготували для вас розіграш шістдесяти промокодів на будь-які кіносеанси. За донат від п'ятдесяти гривень ви можете виграти два промокоди для себе і свого друга, з яким ви підете в кіно, на всі сеанси в технології Cinetek Plus до кінця жовтня. Розіграш триватиме тиждень з моменту виходу цього відео. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти промокоди. Переможця ми оберемо рандомно. Всі корисні посилання на розіграш та центр LEVCHYK знаходяться в описі під цим відео. Нехай щастить! Ладно, менше з тим повертаємося до нашого салату.
Пробач, якби ти знав, як мені його бракує.
Та ми бачимо, цей воно теж, диви, скучає так, що аж шизу зловив, ніби з братанчиком прямо щас розмовляє.
Єбать мене піздує.
Батько Олів'єхи влаштовує пасенка працювати на телебачення, оскільки за два фільми ні ми, ні персонажі цього кіна не вдупляємо, які у Аче інтереси в житті, окрім як в теорії бути притягнутим до кримінальної відповідальності по статті сто п'ятдесят шість і на мотику своєму катати.
Заїбався сьогодні в доску, я ніхуя не робив, ну от це ніхуя не робить, це сложніше всього, блядь, я так втомився.
На новій роботі теж з першого, та і з другого, і з третього погляду незрозуміло, на кой хрін він взагалі там знаходиться.
Все вроді в мене охуєнно в цій житті, но є одне но. Приходиться работать, блядь.
Там же проходить якийсь кастинг на якесь шоу, куди підвалює Джин з розривним стендапом.
Чому у павука нема трусів? Він плете павутину і йому тепло.
А далі вже розносить суддів в пил своєю піснею під гітару. Це Україна має талант чи що?
Андрію, я не вірю своїм окулярам, це ти?
Да, я.
З цього часу стосунки Олів'є та Джин розвиваються стрімко, і фільм, не зраджуючи собі, підсовує нам сцену сексу на вулиці, на каменюці, вночі, на холоді.
Тортури члена та яєчок. Сексуальні дії, пов'язані з завдаванням болю пенісу чи яєчкам або обмеженням їх рухливості чи функціональності.
У нашого героя намалювався незрозумілий конфлікт з тіпом з качалки.
Поміряємося силою.
Суть там в тому, що оцей от мужланчик катає на мотоциклі загиблого дружка Аче, бо той відкинувся, а гроші, чи що він там винен був, так і не віддав. У Гачакі ця ситуація неприємна настільки, що навіть коли той чолов'яга свою дівчину лупашив, герой відтягував Джин, яка була вже готова йому вмазати.
Я не прискатиму з газового балончика в обличчя всім, хто мені не сподобається. Повторюю.
Дядь, ну серйозно, не тобі це розказувати.
Відлупцювати б кількох битерів. Дістало все.
Один із двох переломних моментів в мутках Ачі та Джин з Тоніком – це коли пацан не прийшов на побачення, бо мать захворіла, а пояснив він це з вайбом Домініка Торетто.
А що сталося?
Це не так просто.
А дівчині, певно, ті виправдання не сильно то й потрібні, тож стається...
Джин! Я тебе хочу!
Ми і без тебе знаємо назву фільму. Пару кадрів спокійного, кайфового, безтурботного життя, в якому Катіна вже розлітається на атоми від анекдотів брата Джин без Тоніка.
У таких місцях чомусь завжди смердить.
Переходимо до фіналочки. Олів'є вперше за два роки зустрічається з Бабі. Як і всі герої подібних історій, ця парочка не вивозить змістовні діалоги, тож відправляються займатися розпустою на пляжі. Знов на вулиці, на піску, на холоді. Ви куртки і шапки тоді чисто по приколу носите. Згадуємо, куди був витрачений увесь бюджет, тож навіть дощ тут.
Фальшивка ебаная, блядь.
Ну да, я.
Я хотіла розібратись у своїх почуттях до тебе.
І?
Я виходжу заміж.
Оце ти розібралась. Потужно, я б навіть сказала. Аче згадує про джин і тонік, а то вже майже це й гокають продюсери шоу.
Я уже не знаю, я, короче, скоро буду в шоке.
Доволі передбачувано, герой розносить їхні фізіономії в фарш.
Де ти був?
Сумний мужланчик їде на мотогонки, забирає залізного коня покійника собі і їде на заплив. А потім аж до ранку сидить там мокрий, поки не прийшла Катіна поплакати йому в плече. Фінальна фіналочка. Мама Аче Г Г В П, проте нам так і не сказали, що з нею. У Джин стається фотовиставка, де на всіх фотках присутній наш козак. Дівчина дає тіпу другий шанс, і у них усе буде добре. Цей фільм мені сподобався. Не прям щоб дивитися його не тільки для того, щоб влаштувати собі трошки тортур. Бабі, очевидно, переросла оцей її етап бунтарства, зробила висновки після бурного роману з Аче та повернулась у звичний комфортний плин життя, у якому вона була до цього. І зовнішньо, і внутрішньо героїня дуже подорослішала. Одразу після розриву з пацаном вона максимально абстрагувалася від всього, що було з ним пов'язано. Гадаю, якби Олів'є не повернувся, залишки тих почуттів у серці дівчини не прокинулись би. А так виходить, що вони обоє зрадили своїм партнерам. Незрозуміло тільки, для чого вона такого дебелого болта на Катіну поклала. Подругу справді шкода. Білобрисий їй навіть пропозицію зробив, і бабі про це знала. Вона бачила, яка Катюха щаслива, тож отак її кидати – це якось не по-людськи. Справедливості заради, зустріч колишніх коханців відбулась завдяки Катіні. Це було останнє прохання головної героїні перед тим, як її найкраща подруга попросила більше ніколи з нею не зв'язуватись. А ще бабі дуже погана старша сестра. Замість того, щоб пояснити Даніелі, що стосунки з Аче не описати, окрім як словом крінж, вона тупо мовчала. Серйозно, нуль на масу. І про кавалера, що у них по наслідству переходить, вона знала. І про цю пубертатну дурь в башці. Ну ти ж усе це пройшла. Одна розмова по душах, і цього б не сталося. Аче опісля двох років абсолютно не змінився. Хезе скільки років цьому персонажу, хезе скільки років цьому персонажу, проте ментальний розвиток у нього десь на рівні шістнадцятирічного хлопака, який оце життя одне, живіть тут і зараз. Трохи проблиски ума присутні. Позитивна тенденція простежується, так би мовити. Добре, що хоч підходящу дівчину собі знайшов. Оцінюю цей фільм на шість із десяти.